Дійсно, друзі, знаєте, коли ми починаємо кричати, до прикладу, на свою дитину, виробляються гормони стресу, від чого дитина, замикається, тіло стає напруженим, а думки заблоковані. Тому що про що ще можеш думати, коли ти в стресі і коли на тебе кричать? Кажуть, що тіло воно мозолисте, яке з'єднує дві півкулі мозку, воно ж зменшується. Результатом цього є зменшення кровопостачання до мозочка, зниження мозкової активності, погіршення пам'яті та навіть уваги. І все це від того, що просто хтось не кричав. І коли, до прикладу, начальник на роботі не кричить, і розуміючи зараз це, на яку продуктивність від свого роботодавця ти можеш очікувати.
Працівника.
От так, свого працівника, друзі, ось така от ціна крику, і більше про це бажаємо поговорити прямо зараз. Я нагадую, що з нами у студії Аліна Кушнєрьова. Ось, власне, продовжимо нашу розмову. Ще раз вам доброго раночку.
Вітаю вас.
Так, як ви гадаєте, чому люди, коли вирішують якісь проблеми в стосунках, переходять на крик?
З дитинства нас включає лише крик. Тому що коли маленька дитина щось якось дає про себе знати, реагують, якби світ, батьки, да, оточуючі реагують на її крик. І закладається певний навичок, що коли я кричу, світ реагує на мене, ну, на мою якусь потребу або ситуацію. А далі, коли ми вже починаємо дорослішати, так само відбувається в школі, коли вчитель хоче всіх заспокоїти в класі, як правило, там не зовсім м'яке мовлення, а досить таке різке і ну, на більш високих таких звуках. Тому для того, щоб цією навичкою пропрацьовувати не потрібно. По-перше, це треба просто помічати, коли мені хочеться кричати і хто на мене кричить. Взагалі просто помічати ці ситуації. Сам процес усвідомлення допоможе людині, як ви сказали, не відчувати отого стресу, який на фізіологічному рівні відбувається в організмі автоматично. І не буде такого емоційного ефекту, як завмирання. Тому що ми наче ну, замерзаємо, завмираємо на якийсь певний дуже короткий проміжок часу, тому що ми не знаємо, що нам відповісти, як відреагувати і так далі. І це дуже некорисно для психіки, оцей ефект завмирання. Ну, при сьогоднішній ситуації взагалі це така проблема номер один, але це трошки інша тема. Але коли на нас кричать, треба для початку просто помічати це. При якій ситуації в мене виникає бажання трошки підвищити голос або не трошки, і при яких ситуаціях на мене підвищують голос. І таким чином вже коригувати свої нові реакції.
Будь ласка, на мене не кричи, але я не можу з тобою розмовляти, коли ти на мене кричиш. Нам важко одне одного почути. Це і з дитиною, і з директором вашим, і з чоловіком чи дружиною в партнерських стосунках.
А звідки це походить? В чому проблема, що люди кричать? Це гени, виховання, чи, можливо, просто я холерик, вибачте, я холерик, і тому я так, я вспильчивий, я агресивний, я зриваюсь, терпіть мене.
Темперамент, може.
А є людина, яка там, ну, давайте так, флегматик, вона все спокійно скаже там. Але всі ж ми можемо десь кричати. Від чого це
Зворотня сторона інтелекту – це що ми під будь-який наш поганий вчинок чи погану думку можемо підвести теорію «я холерик», чи да, якусь таку придумати гіпотезу, і якби все зрозуміло.
виправдання, так?
А ні, так це не працює. Для початку це якби перший етап розвитку мовлення у дитини, тому що вона не може сказати, якби оформити це в певні слова, якесь своє прохання чи нужду. І вона починає кричати, і вже дорослі починають розуміти, що щось треба якби робити. Це якби перший такий досвід. Але ми виростаємо, закінчуємо університети, а кричати у нас залишається ця навичка. Тому треба зрозуміти, що у нас є певний розвиток мовлення, <laughs> мовленнєвих навичок, комунікативних навичок, і ними треба користуватися, якщо ми вже дорослі і свідомі.
<clears throat> Дякую.
Так. А які можуть бути наслідки такої поведінки? Чим може нашкодити крик? От ми на початку трішки зазначили, як це фізіологічно впливає на дітей, до прикладу, так? Як, от, можливо, ви простежуєте, можливо, в своїй практиці з цим зустрічались?
Ви знаєте, найбільша проблема в тому, що люди, які дуже багато кричать, як правило, мало про це думають чи аналізують. Ну, що це дуже негативно.
Мгм. Мгм.
І на тебе впливає, на того, хто кричить, і на кого ми кричимо.
Мгм.
Тут треба зазначити, що людина, яка кричить, навряд чи відчуває якийсь внутрішній душевний спокій. І якщо на вас кричать, то треба зрозуміти, це маркер того, що в даний момент ця людина відчуває якийсь біль, ну, внутрішній, якісь переживання, якісь неприємні емоції або якась складна ситуація. Тому тут якраз продовження нашої теми, чим я тобі можу допомогти. Тобто скоректувати вашу взаємодію на те, що я бачу твою біль, і я готовий тобі допомогти.
Угу.
І те, що ти на мене зараз кричиш, це означає, що я просто як тут поряд зупинився чи зупинилася. Тому тут треба звернутися саме до людини в цей момент.
От як все-таки пояснити людині, що те, що вона робить, це неправильно? Це відразу читати моралі, ти що кричиш, заспокойся? Чи, можливо, коли це вже сталося, сказати, слухай, по-перше, це неприємно, по-друге, це має якісь негативні наслідки. От як взагалі говорити з цим крикуном і змінити цю ситуацію?
Досить часто є зараз ситуація у дітей-підлітків, які дуже голосно говорять або, ну, якби кричать. Тобто це мовлення, воно постійно на таких підвищених голосових нотах.
До речі, так.
І це означає лише одне, що втрачається комунікація в родині, і для того, щоб мене почули, мені треба начебто голосніше. Тому що віртуальна реальність, вона взагалі не потребує якихось мовленнєвих навичок. Вибачте, але зараз можна наліпками обмінятися в месенджері, і якби всі все зрозуміли.
Навіть не писати.
Чим ми відрізняємося від примітивних людей, які теж знаками давали якісь сигнали одне одному, і це така примітивна писемність. Тому треба повертатися до тих здобутків, які в нас є, і що говорити? Говорити про те, що люблячі люди не говорять таким чином. І ми ж любимо одне одного. Давай домовлятися і своїм прикладом, обов'язково своїм прикладом. Якщо ми будемо кричати на собаку і паралельно говорити своїй дитині-підлітку, що не кричи, не працює. Це не працює. А взагалі я б рекомендувала звернутися до психолога, тому що якісь внутрішні ситуації, навіть людина може це не усвідомлювати, продукують оцю біль, і людина якби кричить світові про свою біль, ссилаючись на якісь буденні ситуації, якби чіпляючись і говорячи про якісь претензії.
Спасибі.
Як, власне, людині, яка зрозуміла, що це її проблема, в таких критичних ситуаціях кричати, вирішувати все криком, як навчитися тримати себе в руках? Чи є якісь лайфхаки?
А у мене була на консультації на терапії підліток, яка постійно на всіх кричала. Ну, тобто вона розуміла, що це неправильно, але якби по-новому вибудувати, ну, вона не могла. І її включила ситуація, коли всі однокласники і вчителі від неї відвернулися. Ну, тобто на неї просто ніхто не звертав увагу. І ця ситуація якби стресова, але вона включає, ну, тому що з психологічної точки зору для змін нас включає лише стрес.
Угу.
Іноді такий лайтовий, іноді більш сильніший за вагою і за якимось таким навантаженням. І вона почала просто тихо, спокійно говорити, висловлювати якісь свої думки, поважати, коли інша людина говорить, тобто навчатися базовим комунікативним навичкам.
Хм.
Клас. А от, наприклад, чоловіки, так, вони теж дуже люблять, особливо, ну, не всі, я ж це не узагальнюю зараз, але якщо є начальник на роботі, так, от він розуміє, що завжди зривається на працівників. От як йому можливо сказати працівникам, і чи реально так взяти і за день змінити свою поведінку?
Ні. Дуже швидко ніякі зміни не відбуваються, абсолютно ніякі. Ви хоча б спробували раз там худнути чи щось змінити з собою. Це легко?
За один день, так? <laughs>
Ні, це неможливо.
Процес.
Це є певний процес, є певні кроки, і треба дивитися, що рекомендують спеціалісти з цього приводу. Якщо це начальник, я рекомендую змінити роботу і не знаходитися в ситуації, де на вас кричать. Тому що ви руйнуєте своє психологічне здоров'я. Намагатися змінити іншу людину – це неможливо. Ваша відповідальність – вийти з ситуації, яка вам шкодить. І це буде доросла позиція.
Тобто не чекати, що він зміниться, він зрозуміє, більше такого не повториться.
Це буде доросла позиція, це буде відповідальна позиція щодо свого емоційного, фізичного і психічного здоров'я.
Так, дякуємо.
Ну,
І, знаєте, ще знову ж таки, наприклад, в сім'ї, чи то жінка, чи чоловік, як донести крикливому партнеру, що так робити не потрібно, що ви вже трішки зазначали в процесі розмови, можливо, ще є якісь поради стосовно цього.
Ну, в партнерських стосунках, звісно, все <laughs> по-особливому, тому що там є почуття, там є якісь певні емоційні прив'язки, є якесь спільне життя, тому там, ну, важко доносити інформацію, бо хочеться, ну, якби не образити людину, але все ж таки висловити свої якісь побажання і те, що не подобається. А я рекомендую взагалі жінкам, коли чоловік кричить, просто говорити «хорошо». Ну, якби взагалі не включатися в цю ситуацію, тому що він викричиться, заспокоїться, і потім ви почнете говорити. Якщо ви будете включатися, у чоловіка автоматично реакція, що це його суперник, і там вже батл такий буде, що просто... І хто постраждає в цій ситуації? Жінка, тому що вона почне казати: я жінка, ти мене ображаєш і так далі. То нащо ти вступала в цей батл? Тому тут задача жінки тримати таку більш охолоджуючу, більш м'яку позицію і, ну, не включатися в ситуацію. Це важко, це майже неможливо, але коли ви спробуєте, ви зрозумієте, що чоловік почне менше кричати, тому що ви мало даєте йому, не реагуєте, да, сказати, все добре, давай тоді тепер поговоримо.
Не реагуйте. А якщо навпаки, якщо жінка така?
Тобто ці...
Напевно, те ж саме.
Напевно,
Чоловік просто йому сидіти, казати добре.
Жінка навпаки, вона викричить і скаже: дякую, що ти мене вислухав.
да, вона подякує, тому що, дивіться, ми кожного дня відчуваємо різні емоції. І якщо ми ці емоції не переварюємо, вони в нас накопичуються. І тому задача чоловіка, коли кричить жінка, тим паче, ну, як правило, вона кричить просто, що в неї якісь є різні емоції. Як правило, відкрию вам секрет, вона сама не знає, що з ними робити. Це майже в 98%. Тому тут просто треба зрозуміти, що вона ваша кохана дівчинка, поцілувати, подякувати їй, сказати добрі слова. І, ну, як правило, тобто, якщо ви будете вступати, це набере таку лавинообразну форму, ну, і постраждаєте ви, тому що жіноча енергія, вона набагато сильніша, і, ну, якби ви все одно будете в програші.
Не дарма, знаєте, як десь в цій притчі, коли мама своїй донечці перед одруженням казала, каже, завжди в будь-якому конфлікті, каже, випивай склянку води і тримай в роті, допоки не закінчиться конфлікт. Каже, стакан води, каже, тобто, ну, мовчати. Ну, в принципі, дійсно, як то кажуть, методи прості, головне, дай Бог, їх використовувати, десь терпіння змовчати, ну а потім, коли все заспокоїться, друзі, по душам, з любов'ю поговорити. Не дарма хтось сказав, якщо ти не зумів достукатись любов'ю, то крики тут не допоможуть. Друзі, я нагадую, що у нас прекрасна гостя Аліна Кушнєрьова, психологиня, психотерапевтиня, так?
100%. Так.
Ось була у нашій студії, тому розмову з нашою гостею ви можете шукати на нашому окремому YouTube-каналі «Ранок надії», ну а також робити посилання і вислати своїм друзям, якщо ви дійсно розумієте, що в них проблема у цьому питанні. Тому залишайтесь з нами. Наразі у нас духовний сніданок, тема знання майбутнього. І ми знову повернемось до вас, будемо молитися за нашу країну та взагалі за ситуацію на сьогоднішній день.